Комунальними благами жителі області користуються щодня, але з кожним роком все більша частина інфраструктури потребує заміни, а бюджети населених пунктів найчастіше полатані не гірше за їхні водогони чи каналізації.
А змінити це, скажімо так, і водогінні, і каналізаційні мережі, енергозберігаючі технології, запровадження, заміна котельного обладнання. В середньому по області тридцять три, тридцять чотири, тридцять п'ять відсотків має стан зношеності ветхий, аварійний або вже який потребує заміни. Зрозуміючи, що на все це не водночасно, але треба такі от кошти.
За словами заступника Житомирського міського голови Миколи Боровця, дієва реформа комунгоспу необхідна давно, але починати треба з реформування сектору житлового фонду.
І можна говорити про багато речей, можна говорити про великі мільярди і кидати їх як у бездонну бочку. Но якщо ми не побудуємо формат відносин між власником житла і надавачем послуг і не внесемо у голови наших людей, що вони є господарями, що вони є відповідальними, і що не принцип «моя хата з краю, я нічого не знаю», ми нічого путнього не зробимо навіть ще десятки років.
двадцять років тому у схожій ситуації була сусідня Польща. У таємниці свій рецепт виходу з комунальної кризи поляки не тримають, готові поділитися ним з українцями.
My wychodzili z tychże samych, no скажімо, радянських, радянських умов. No, my nie byli w составі Sowieckiego Sojuza, zwyczajno, ale ta systema była дуже, дуже подібна, jak, jak тут в Україні. Це також було роблено крок за кроком. І ми надіємося, що зараз цей наш досвід, цей крок за крочком, не дивитися на перешкоди, які є, можна щось досягнути в, в, в Україні.
Делегація з Польщі пробуде у Житомирі два дні. За цей час найбільшу увагу планують приділити вдосконаленню роботи О С Б Б та впровадженню енергозберігаючих технологій.